Доброго дня, шановні глядачі! З вами, як завжди, Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні ми порівняємо два Булата, Булат 244 PRO і Булат 244 L, щоб ми зрозуміли, чи це той самий трактор, тільки деякі зміни по дизайну і пару примочок, чи це зовсім різні трактори. Для себе самого було цікаво, я розбирався, детально їх оглядав, і з цього зараз ми з вами проведемо такий огляд. Ну, зрозуміло, понятно, що видно зразу візуально, що відрізняється дизайном. Тут трактор вищий по капоту, додали рамку під ручки зручну, ось, щоб можна було сідати в трактор і виходити. Лінзована оптика. Тут фари звичайний, простіший дизайн, нема цієї рамки. Тепер по основним відмінностям. Ну, по передньому мосту мені здається, що вони однакові. Візуально я так приглядався до них. Тобто тут питань нема. Примочки зараз далі ми пройдемося, я про конструктивні відмінності. Зверніть увагу на задній міст і чулки. Ось задній міст і чулки Булата Pro. І задній міст і чулки звичайного Булата. Тобто ми маємо більш потужніший задній міст, інші чулки на Булаті Pro. Тобто це конструктивно говорить про те, що зовсім інший трактор. Ну, а якщо по остальним плюшкам, понятно, що тут зашито вже ззаді, цікаво, під сидінням. Бачите, як все зашито. Резиночки тут де важелі, тобто, щоб не летіло болото. Тут у нас все відкрито. Якщо переробляти під кабіну, да, звісно, Булат Pro буде цікавіший. Далі по крилам. Якщо звернете увагу, тут крила вже більш схожі на Orion RF, які були до самого полу опускаються, тобто болото летіти не буде, ніде не буде попадати. Ви, Ельки, крило коротше йде, ну і зовсім не такий дизайн, не така ручка. Тут вже більш цікавіша ручка, все приємніше. Ну, в Булаті Pro також зробили рівну підлогу, що також приємно, більш зручніше для оператора. Ви, звичайно, Булата підлога нерівна, тунель виступає десь на сантиметрів 10. Бокова куліса як в Ельки, так і бокова куліса бачимо у прошки. Ось такий от тракторець, такі відмінності. Тобто я для себе визначився, що Дивлячись на задній міст і чулки, це трошки інший трактор. Не зовсім те ж саме, тому Булат Pro — це покращена версія, більш потужні мости, більш потужні чулки. Ну і сучасний класний дизайн, зашитий зад, оптика. Ось такий от красень. Ціна. Якщо Булат Прошка, він коштує 6250 умовних одиниць, це прайсова ціна. Ну, відповідно, біля капота може бути торг. І Булат 244 L, його ціна 5800, ну і відповідно біля капота також може бути торг. Тобто різниця в них 450 доларів. За ці 450 доларів ми отримуємо покращений дизайн, ми отримуємо зашитий зад, рівну підлогу і потужніший задній міст і чулки. Ось такі от тракторці. Чекаємо на вас. Компанія Міні-Агро Вінниця. Знаходимося Тиврівське шосе 2А біля авторинка.